З миром Божим, дорогоцінні. Ви знаєте, 2 роки проповідую Євангеліє Ісуса Христа в інтернеті, і сьогодні мені прилетіло купу картинок привітання з вербною неділею. Як я до неї відношусь? Та ніяк я до неї не відношуся. Не холодно мені від неї, не гаряче, я вивчаю Слово Боже. І Слово Боже каже, що в Палестині верби не ростуть. А ще хочу вам сказати, святите ви ту вербу, не святите, то ваша особиста справа. Робіть, що хочете. Чи дозволяє Слово Боже робити це? Не дозволяє, тому що це язичницький обряд. І якщо ви це робите, очікуючи на те, що Бог добрий, люблячий, Він душевний, всепрощаючий, то ви вже в сатанинській брехні. І найприкріше, що ви брешете самим собі. І відверто вам заявляю, якщо ви не будете вивчати Слово Боже, то прийде Ісус Христос, візьме ту вербу і надає вам по голій сраці за те, що ви не пізнавали, за те, що ви не вивчали. І апостол Павло казав, ви не можете пити чашу бісівську, бути язичниками, і чашу Божу, бути християнами. Треба зробити вибір. Або ви християни, ви вивчаєте Боже Слово. Що таке Боже Слово? Ну як ви можете познайомитися з людиною, не пізнаючи її, її вчинки, її характер, яка вона? Як ви можете про неї щось судити, якщо ви з нею не знайомі? Як ви можете казати, що я люблю чорний шоколад, якщо ви не знали, що я його люблю? А може, я люблю взагалі інший шоколад? І так само з Богом, щоб розуміти, чи добре це, чи погано, чи правильно ви робите, чи неправильно, треба познайомитися з Богом, треба знати, що для нього цінно, що він хоче від нас. І Бог – це не просто релігія, це не якісь там святочка декілька разів в рік. Це віра, це погруження в Слово Боже, це коли в мені є Божа інформація, і коли я поступаю якось в своєму житті, думаю, чи мені зробити так, чи мені зробити так, я вже знаю, як на це буде дивитися Бог, і я вже знаю, як зробити правильно. Тому не будьте в брехні, не обманюйте самі себе, вивчайте Слово Боже. А хочете, щоб я вам допомогла, напишіть мені, я з радістю вам відповім. З миром Божим, дорогоцінні. Ви знаєте, 2 роки проповідую Євангеліє Ісуса Христа в інтернеті, і сьогодні мені прилетіло купу картинок привітання з вербною неділею. Як я до неї відношусь? Та ніяк я до неї не відношуся. Не холодно мені від неї, не гаряче, я вивчаю Слово Боже. І Слово Боже каже, що в Палестині верби не ростуть. А ще хочу вам сказати, святите ви ту вербу, не святите,